Вітаю вас, дорогі друзі! Слава Україні! Гороскоп для Діви на серпень дві тисячі двадцять третій рік. По вашому знаку протягом місяця будуть рухатись Меркурій з двадцять четвертого серпня, змінить рух на ретроградний. Марс буде рухатись по вашому знаку до двадцять сьомого серпня, <clears throat> а Сонце почне рухатись по вашому знаку з двадцять четвертого серпня. Це буде найсприятливішим для вас місяцем. Ви повинні виявити свою ділову активність і показати, на що здатні. Та саме головне – довести, що ви вмієте співпрацювати з іншими людьми, бачити їхню сильну та слабку сторону характеру, знаходити з, з загальну мову та йти на компроміс. Успіху не досягне той, хто буде діяти один, без друзів чи партнерів. Тепер подивимось на тиждень з першого по шосте серпня. Не пропустіть щасливу нагоду виявити свої ділові якості. Покажіть, на що ви здатні. Не забувайте про співпрацю, співробітництво. Тому знайдіть партнерів, колег, з якими можна було б виконати визначений обсяг робіт. Сприятливий день першим. Хоча це і буде на повні, але для вас це якраз прорив, прорив такий може статись. Ось, бачите, так рухається по вашому знаку Меркурій і, значить, Марс у другому домі. Тому і показано, що треба проявляти активність. Значить, наступний тиждень з сьомого по тринадцяте. На цьому тижні необхідно закріпити досягнуті результати. Для цього потрібно укласти угоди, підписати договір та укласти шлюб. При цьому приділяйте увагу кожній деталі, тому що вам доведеться усі свої обіцянки виконати до кожної дрібниці. Сприятливі дні сьоме, восьме, дев'яте, десяте, дванадцяте та тринадцяте, а несприятливий день одинадцятого. Наступний тиждень – це з чотирнадцятого по двадцяте серпня. На молодика шістнадцятого серпня місяць стане в точку чорного місяця. Ось тут.
Тому треба бути обережними з прийняттям важливого рішення. Місяць сімнадцятого, вісімнадцятого та дев'ятнадцятого серпня пройде по вашому знаку, що буде стимулювати вас до дій. Ви можете намагатись завершити раніше розпочату справу, щоб почати нову справу. При завершенні справи ви можете припуститись помилки, якщо будете сподіватись на везіння або щасливий випадок. Тому для досягнення успіху бажано покладатись на власні сили та трудитись, не покладаючи рук. Сприятливі дні п'ятнадцятого, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого та двадцятого. Несприятливий день – це шістнадцятого. Наступний тиждень з двадцять першого по двадцять сьоме серпня. Мрії лише про матеріальні багатства можуть вас завести на небезпечну дорогу, і ви сьорбнете чимало лиха та горя. І саме головне, можете втратити родину чи кохану людину. Небезпека вас також підстерігає у відносинах з партнерами, які можуть вас обдурити, бо ви пожалієте того, кого жаліти зовсім не слід. Сприятливі дні двадцять першого, двадцять другого та двадцять сьомого, а несприятливі двадцять третього, двадцять четвертого та двадцять шостого. Наступний тиждень з двадцять восьмого по тридцять перше серпня. Ви можете внести зміни у свої відносини та життя, якщо зміните свої погляди та будете вимогливі до себе і своїх недоліків. Покладаючи провину на когось, ви можете зруйнувати свої плани та перспек-, та перспективу на майбутнє, зіпсувати відносини. То вам не можна втрачати друзів і партнерів. тридцять першого серпня місяць буде на повні у з'єднанні з Сатурном в Рибах. Ось цьому, що може викликати руйнування, глобальні зміни обставин. Тому у цей день не бажано розпочинати важливі справи та вносити зміни, бо рішення не можна буде виконати через перешкоди, а внесені зміни будуть породжувати все нові та нові зміни, які неможливо буде контролювати, допоки вони не зруйнують все. Сприятливий день на цьому тижні двадцять восьме, а несприятливі – це двадцять дев'ятого і тридцять першого. Родина та любов. Труднощі в цьому місяці будуть поступово зростати. Це буде виводити вас із рівноваги.
Ви, як завжди, будете добре бачити недоліки інших, а свої не помічати. Це може відбитись на ваших стосунках з коханою людиною. Ви будете втрачати здатність захоплюватись та любити інших. Це остудить ваші відносини. Деякі розірвуть відносини та шлюб. Здоров'я. Ви будете втрачати багато сил у цьому місяці, тому для відновлення їх необхідне регулярне повноцінне харчування, гарний відпочинок та сон. Для того, щоб почувати себе в гарній формі, складіть розпорядок дня і дотримуйтесь його. На цьому я закінчую. Бажаю вам, діви, всього найкращого, щастя, здоров'я, успіху!